Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 79 і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Усне і письмове множення на одноцифрове число». Розглянь усний і письмовий способи множення. Усно нам потрібно помножити 123 на 3. Окремо беремо сотні, десятки та одиниці і кожен розряд множимо на 3. Спочатку 100 помножимо на 3, буде 300, потім 20 на 3 – 60, 3 на 3 буде 9, а в сумі все це дає 369. Тепер дивимось на письмове множення. При письмовому множенні другий множник записуємо під одиницями першого. Множення починаємо з одиниць. Знак письмового множення позначають ось так, таким хрестиком. Множимо одиниці. 3 одиниці помножити на 3 буде 9 одиниць. Цифру 9 записуємо під одиницями. Множимо десятки. 2 помножити на 3 буде 6 десятків. Цифру 6 записуємо під десятками. Тепер множимо сотні. Одна сотня помножити на 3 буде 3 сотні. Цифру 3 записуємо під сотнями. Добуток дорівнює 369. Усне множення починають виконувати з одиниць вищого розряду, тобто з сотень в даному випадку, а письмове з одиниць нижчого. Запиши добутки стовпчиком і обчисли їх значення. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 569. Записуємо перший приклад. 231 треба помножити на 3. Трійку записуємо під одиницями. Тепер ставимо ось такий хрестик, який є знаком множення, і підкреслюємо. Множимо спочатку одиниці. 1 на 3 буде 3. Тепер десятки. 3 на 3 буде 9. Тепер сотні. 2 на 3 буде 6. Отже, відповідь 693. Відступаємо три клітинки і записуємо наступний приклад. Так само четвірку записуємо під одиницями. Множимо 2 на 4 – 8. 0 помножити на 4 буде 0, нагадую. 1 помножити на 4 буде 4. Відповідь 408. Відступаємо ще три клітинки, записуємо ще один приклад. 111 помножити на 9. 1 помножити на 9 – 9. Ще 1 помножити на 9 – 9. І 1 помножити на 9 – 9. Відповідь 999.
Якщо у вас залишилося місце, ви можете також праворуч відступити три клітинки, записати ще один приклад, або можете записати його нижче. 322 помножити на 3. Підкреслили. 2 помножити на 3 – 6. 2 помножити на 3 – 6. 3 помножити на 3 – 9. 966. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Щоб повернутися на базу до початку снігової бурі, полярник спочатку 6 хвилин біг зі швидкістю 120 метрів за хвилину, а потім 3 хвилини йшов зі швидкістю 70 метрів за хвилину. На якій відстані від бази перебував полярник спочатку? Записуємо задача 570. Будуємо табличку, тому що у нас є дві швидкості, два часу, дві різні відстані, тому можемо записувати ось такою табличкою, вам вже знайомою. Спочатку він біг, а потім він йшов. Біг він 6 хвилин, записуємо у стовпчику час, зі швидкістю 120 метрів за хвилину. Яку відстань нам не сказано, тому пишемо знак питання. Далі йшов він 3 хвилини зі швидкістю 70 метрів за хвилину. Також ми знаємо, якою є ця відстань. Щоб знайти, на якій відстані від бази перебував полярник спочатку, нам треба ось ці дві відстані додати одна до одної, тобто це у нас фігурна дужка, і знайти цей результат. Як бачите, три знаки питання, тому у нас, скоріш за все, буде три дії. І першою дією ми можемо знайти першу відстань, ту, яку він пробіг. Щоб знайти відстань, згадуємо формулу, треба швидкість помножити на час. Так і робимо. 100 на 6 буде 600, 20 на 6 – 120, 600 плюс 120 – 720 метрів. Це він біг. Далі дізнаємось, яку відстань він пройшов. Знову швидкість множимо на час. 7 на 3 – 21, приписуємо 0, 210 метрів йшов. А разом пробіг і пройшов він 720 плюс 210, 720 плюс 200 – 920 і ще 10 – 930 метрів. Саме на цій відстані від бази перебував полярник спочатку. Можемо записати відповідь 930 метрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Розв'яжи і порівняй задачі. Давайте це завдання виконаємо усно. Задача А. У лісі живе 24 олені, а лосів у 4 рази менше. Скільки лосів живе в лісі? Щоб знайти скільки лосів, якщо їх у 4 рази менше, треба 24 поділити на 4. І це буде 6. 6 тварин лосів у лісі.
Задача Б. У лісі живе 24 олені, що в 4 рази менше, ніж лосів. Скільки лосів живе в лісі? Якщо оленів в 4 рази менше, ніж лосів, то лосів в 4 рази більше, ніж оленів. Треба оленів помножити на 4. Так і робимо. 24 множимо на 4, 20 на 4 – 80, 4 на 4 – 16, 80 плюс 16 – 96 тварин. Побачили, яка різниця? Переходимо до наступного завдання. Знайди значення виразу 100 поділити на k помножене на 3, якщо k дорівнює 2, 4 або 10. Записуємо приклади 572. Давайте спочатку записуємо цей вираз, а тепер підставимо замість k 2. 100 поділити на 2 буде 50. 50 помножити на 3 все одно, що 5 на 3 і дописати 0. 150. Тепер замість k підставляємо значення 4. Щоб 100 поділити на 4, спочатку треба поділити найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на 4, це 80. 80 ділимо на 4 буде 20. Залишилось 100 мінус 80 ще 20, поділити на 4 буде 5, а разом 20 плюс 5 – 25. Тепер 25 треба помножити на 3. 20 помножити на 3 – 60, 5 на 3 – 15, 60 плюс 15 – 75. І підставляємо останнє значення в цьому прикладі – це 10. Коли ми ділимо щось на 10, то ми просто забираємо 1 0. Було 100, стало 10. 10 множимо на 3, це буде 30. Переходимо до наступного завдання. Запиши чотирицифрове число, у якому десятків у 7 разів більше, ніж сотень, а тисяч на 8 менше, ніж одиниць. Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, маємо якесь число, яке має 4 цифри. Десятків у ньому у 7 разів більше, ніж сотень. Наприклад, якщо ми сотень візьмемо 1, то у 7 разів більше це 1 помножити на 7 буде 7, тобто десятків 7. Якщо ми давайте перевіримо, наприклад, взяли б сотень 2, то десятків було у 7 разів більше, тобто 2 помножити на 7 – 14, а у нас повинна бути лише одна цифра, а не дві, тому це є лише один правильний варіант.
Тепер дивимося, що у нас далі. Тисяч на 8 менше, ніж одиниць. Давайте візьмемо максимальне число одиниць, наприклад, 9. Тоді тисяч на 8 менше, це 9 мінус 8 буде 1. А якби ми, наприклад, взяли 8, то на 8 менше це було б 0, а у нас немає такого числа, яке починається з нуля. Отже, це теж є єдиний правильний варіант відповіді. І ми отримали 1179. Можемо переходити до наступного завдання. Узимку на базі тренувалося 84 лижники. Розглянь кругову діаграму і з'ясуй, яка частина лижників перебувала на базі кожного зимового місяця. Дивимось, діаграма спочатку у нас поділена на дві частини, навпіл. Половинка – це у нас кількість лижників, які займалися у січні. Потім наступна половинка поділена ще навпіл, тобто на дві чверті, четвертинки. В одній чверті ті лижники, які займались в грудні, а в іншій ті, які у лютому. Дай відповіді на запитання. Давайте ці відповіді будемо давати усно. Скільки лижників тренувалося в грудні? Дивимось, в грудні це 1 четверта. Щоб знайти чверть або частину від числа, треба це число поділити на знаменник, тобто на 4. 84 ділимо на 4, 80 на 4 – 20, 4 на 4 – 1, буде 21 лижник. Скільки лижників тренувалося в січні? У січні 1 друга, тому що половина – це 1 друга. Треба всю кількість поділити на 2. 80 на 2 – 40, 4 на 2 – 2, разом 42 лижники. Скільки лижників тренувалося в лютому? А в лютому так само четвертинка, як і у грудні, тому буде 21 лижник. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!